Коли тебе несуть святі не на щиті, коли на крилах із біди виносять воїна вони. Святі невтомно день у день працюють в логові зверей, аби всі мамині сини змогли вернутись із війни. Святі не знають втоми й сну, на поготові йти на молитву, яку матуся тихо шепче, щоб сину захист забезпечить. Вони невидимі святі, тому обіймів ти не жди. Але якщо відкрите серце маєш, то вмить ти їх підтримку відчуваєш. І хто зна, де тебе чекає небезпека, якщо повсюди, де ти ходиш, вже є пекло. Але із Богом нічого боятись. Він поруч, значить, можеш посміхатись. Послання маминим синам за вдячність їхнім молитвам. Бо ми про те роботу завжди маєм і святістю своєю накриваємо.